На дворі зима, сніг летить у вікна. Ти така красуня, ти така тендітна. Зайшла у цей зал і розтанув лід. Ти моя весна, ти мій цілий світ. Ялинка горить, вогники михтять, очі твої сяють, хочуть щось сказати. Музика гучна, ми тут не самі, але бачу я тільки тебе в пітьмі. Келих піднімай, бульбашки ігристого, хочу побажати нам чогось чистого. Свято настає, диво на порозі. Ми танцюємо тут, ми в одній дорозі. Танцюй, моя мала, хай радіє зал. Ти сьогодні тут влаштувала бал. Сукня вся блищить, ніби снігопад. Кожен твоїм рухам неймовірно рад. Танцюй, снігуронька, ніч така ясна. Ти серед зими, дівчина весна. Ритм забирає, руки догори. Щастя — це момент, ти його бери. Дід Мороз не знав, що ти так вмієш. Ти одним лише поглядом всіх грієш. Стрілки на годиннику вже біжать. Нам не можна крихітко тут стоять. Конфеті летить, золото і срібло. Все, що я шукав, тут мені зустрілось. Загадай бажання, поки б'ють куранти. Ти дорожча, ніж будь-які діаманти. Келих піднімай, бульбашки ігристого, хочу побажати нам чогось чистого. Свято настає, диво на порозі. Ми танцюємо тут, ми в одній дорозі. Танцюй, моя мала, хай радіє зал. Ти сьогодні тут влаштувала бал. Сукня вся блищить, ніби снігопад. Кожен твоїм рухам неймовірно рад. Танцюй, снігуронька, ніч така ясна. Ти серед зими, дівчина весна. Ритм забирає, руки догори. Щастя — це момент, ти його бери. Рік старий пішов, ми його забули. Головне, що ми щастя тут відчули. Обійми мене, не дивись назад. Це ніч наш солодкий шоколад з Новим роком. Танцюй, моя мала, хай радіє зал. Ти сьогодні тут влаштувала бал. Сукня вся блищить, ніби снігопад. Кожен твоїм рухам неймовірно рад. Танцюй, снігуронька, ніч така ясна. Ти серед зими, дівчина весна. Ритм забирає, руки догори. Щастя — це момент, ти його бери.